Дидактична гра, якої квітки не стало. Давайте з вами розглянемо квіти і назвемо їх. Тюльпан, пролісок, барвінок, фіалка, підсніжник, конвалія та нарцис. Правильно. А тепер розглянемо другу картинку і подивимося, якої ж квітки не стало. Тюльпан, підсніжник, фіалка, барвінок, пролісок, нарцис. Якої ж квітки не стало? Так, конвалії. Розглянемо наступну картинку. Фіалка, пролісок, барвінок, підсніжник, нарцис, конвалія. Якої ж квітки не стало? Так, тюльпана. Правильно. Називаємо квіти на цій картинці. Підсніжник, тюльпани, фіалка, пролісок, нарцис, конвалія. Якої ж квітки не стало? Так, барвінка. Розглянемо квіти на цій картинці. Барвінок, конвалія, тюльпан, фіалка, нарцис, підсніжник. Якої квітки не стало? Ну, звичайно, проліска. А тепер самі уважно розгляньте наступні малюнки і визначте, якої ж квітки не стало.